Закарпаття стало центром юнацького спортивного духу. Тут розпочався фінал змагань зі спортивного орієнтування в межах проєкту «Пліч-о-пліч: Всеукраїнські шкільні ліги». За перемогу у фіналі борються понад п'ятсот спортсменів з усіх куточків України.
У нас постійно були трени- е, тренування. Ми бігали в лісах, в парках.
Також їздили на змагання в Київ, недавно було Київ Сіті Рейс. Займаємося по п'ять тренувань на тиждень. В будні дні в нас тренування на стадіоні, а в вихідні ми їздимо або в ліс, або на змагання. Вчора нам дуже сподобалось, ми поки що йдемо другі. Думаємо, сьогодні пробіжимо краще.
Ми налаштовані дуже серйозно і маємо бажання виграти цей чемпіонат України.
Вчора, вчора в нас все пройшло дуже добре. Ну, були трошки такі недоліки, але, надіюсь, сьогодні в нас все буде краще набагато. Ми готувалися дуже довго. Команда в нас, ну, досить сильна, тому що ми виграли нашу, ну, нашу область. Ну, і ми надіємося, що ми виграємо.
Ми кожного дня тренувалися з нашими найкращими тренерами. Також ми їздимо на Кубок області, сорівнуємось там. У мене команда сама найкраща, в нас вона дуже дружня, там ми всі подруги, всі талановиті, всі все можуть.
Також високу витривалість, спортивний характер і взаємопідтримку демонструють молоді орієнтувальники з Ужгорода.
Я дуже рад, що поїхав на ці змагання. Я буду максимально старатися, щоб моя команда виграла. Моя команда дуже сильна.
Подобається тобі?
Так.
Скільки ти готувався до змагань? Розкажи.
Недовго.
Закарпатську область представляють е, дві, два навчальні заклади по хлопцям. Е, це е, заклад е, Ужгородський ліцей «Лідер», а команда дівчат представляє навчально-виховний комплекс «Гармонія». Приємно вразили наші діти е, місцеві. І серед хлопців е, команда Ужгородського ліцею «Лідер» е, посіла е, друге загальнокомандне місце, а дівчата ен ве ка «Гармонія» перше. Ну, але попереду ще два дні змагань, сьогодні і завтра, тому е, турнірна таблиця вона буде змінюватись. Надіємось, що переможемо.
Три дні змагань, карта в руках, швидкість, кмітливість і командна робота. Вчора в Ужгороді відбулося офіційне відкриття. Опісля спортсмени вийшли на перший старт. Дистанцію за вибором у Боздоському парку.
Змагання тривають три дні. Вчора відбулося перший змагальний день. Сюди приїхали двадцять три регіони. Це двадцять три команди дівчат і двадцять дві команди хлопців. Юнаки і дівчата змагаються по віковим категоріям. Це п'ятий-шостий клас.
сьомі, восьмі класи та дев'яті класи. Кожного представника дівчат і хлопців має бути по двоє в команді. Отже, вчора в них була локація змагань у Боздошському парку, там відбувалися змагання за вибором. Це кожній віковій групі потрібно було свою відповідну кількість ка пе взяти. Спортивне орієнтування – це такий вид спорту, де учасники змагаються із компасом, з картою, із чіпами за допомогою електронної системи відмітки. Вони бігають по місцевості і мають віднайти контрольні пункти.
Сьогодні змагання тривали на території Золота гора у селі Барвінок. Тут спортсмени долали естафету формату двох учасників, динамічну та тактичну дисципліну, яка вимагає абсолютної злагодженості в парі. Останній змагальний день відбудеться вже завтра на території Ужгородського скансену Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Саме тут пройде фінальний етап.
Ми очікуємо цікаві так само об'єкти, які пізнають наші учасники. Ну і буде завершення як етап, який покаже, хто ж найсильніший, але найсильніші всі, тому що вони вже переможці, вони приїхали сюди, вони подолали кілька кроків для того, щоб бути учасниками Всеукраїнської ліги. Це дуже надзвичайно масштабніший проект, який захопив всіх, не тільки дітей, але з великим задоволенням в цей проект включилися і вчителі фізичної культури і спорту, і керівники закладів, і вся громадськість, всі активно включилися в цей проект, і ми чекаємо на успіхи наших дітей.
Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги – це ініціатива, спрямована на залучення дітей і підлітків до здорового способу життя, розвитку командного духу та національної єдності через спорт. Змагання зі спортивного орієнтування стали один із центральних етапів цієї ініціативи.